Радіошуми. Загроза нацбезпеці. Продовжуючи тему, не втрималися. Telegram — це загроза національній безпеці України, голова ГУР Кирило Буданов. Головна загроза національній безпеці України – це профани на відповідальних і ключових місцях захисту цієї безпеки. Щоби протистояти впливу пропаганди на мізки людей, потрібно спочатку самим позбутися забобонних уявлень про силу слів, які там щось несуть, матеріалізуючись. Почати з себе, використовуючи правильні слова у вірних відмінках. Дозволити собі страшні стоп-слова, наприклад, останній, замість крайній, проблеми, замість питання. Може сподобатись. Якщо спочатку буде лячно, можна переконати себе, що це в якості протесту чи розваги. У вільний час приділити увагу захопливим книжкам, не модним, не магічним, не про змови та конспірологію, а навчальним або хоча б цікавим. Кинути ходити на всі ці класи лічностного роста і лідерства, в секти, штибу алатри, або неіснуючих казок і стародавніх подій, яких ніколи не було. Використовуючи будь-які платформи, це ж може бути не Telegram, а звичайна тека в браузері з відібраними посиланнями з інтернету. Дуже ретельно відбирати джерела, видаляти не боячись, ті, які хоча б один раз були помічені в брехні і пропаганді. Стосується й цього державного марафону, якщо замазався там, довіри нема. Робити це все постійно, не припиняючи вдосконалюватися і вдосконалюючи інших. Показувати громадянам приклад, розповідати як і коли, тому що насправді діють не слова, а вчинки. Тому що є сила не в слові, а у формулі «роби як я». Так дивися, і вплив телеграму почне зменшуватися, а збільшиться вплив розумного, критичного, важливого. Може, в той час вже й телеграму не буде, з'явиться якийсь жопограм. А ще, як спецслужба, разом з іншими провідними фахівцями захисту національної безпеки, відловлювати всіх цих нездар і профанів, які замість власної роботи постійно привносять в наше інформаційне поле оті пропагандонські повідомлення орди, які вони начебто розвінчують, а насправді насаджують тупим баранам, яких в нашому соціумі дуже багато, якщо навіть голова розвідки має забобонні уявлення про силу слів і про вплив засобу передачі повідомлень, а не підступ осіб, які повідомлення створюють і відправляють.